П'ятниця, 11 липня, 1234 доба війни. Ворог атакував Україну, є руйнування і постраждалі. Програма «Сім'я героя». У головній госпітальній базі рідні військовослужбовців отримують якісну медичну допомогу. Мешканці Дніпра опинилися без водопостачання. Тривають заняття в інклюзивній медіашколі «MeD1a Skills». Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ситуація в області. Агресор вдарив безпілотниками по Покровській громаді Синельниківського району. Понівечене сільськогосподарське підприємство, сталася пожежа. Бив ворог і по Нікопольщині, самому Нікополю і Марганецькій громаді. Застосовував FPV-дрони, важку артилерію та реактивні системи залпового вогню «Град». Пошкоджені адмінбудівля, лінія електропередач, виникло займання. Всюди без загиблих і постраждалих. Вранці на Дніпропетровщині оборонці неба збили ворожий дрон. Про ситуацію в інших регіонах. Вранці ворог атакував Салтівський район Харкова. Ударом пошкоджено житлові будинки, пологовий будинок, стоматологічну поліклініку, магазини, гаражі та авто. Постраждали дев'ятеро людей. Триває ліквідація наслідків ударів. Упродовж доби окупанти завдали майже 600 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 14 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та автомобілів. Внаслідок ворожої атаки на Запорізький район поранення отримав 48-річний чоловік. Далі про втрати ворога. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1040 осіб ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 1 мільйон 31 тисячу осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 45 тисяч, крилатих ракет 3459. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Медики головної госпітальної бази області неабияку увагу приділяють родинам військових. Завдяки програмі «Сім'я героя» проводять медичні обстеження, надають якісне лікування та консультації для рідних військовослужбовців. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Сім'ї наших захисників перебувають у постійному стресі і хвилюваннях за життя близьких людей, що воюють. Це додає ускладнень стану їхнього здоров'я, зазначають медики. Своєчасне звернення до лікарів обов'язково допоможе уникнути хронічних захворювань. Програма «Сім'я героя» спрямована на підтримку здоров'я таких людей.
У нас є 40 спеціалістів по різним направленням. Це дає нам змогу кожну людину підвести до того спеціаліста, який їй потрібний. Є обладнання, яке сьогодні є кращим в області і, мабуть, кращим з усіх лікарень, які є поряд в східній частині України. Тому майже всі спеціалісти задіяні в цій акції для того, щоб надати допомогу сім'ї героя. Це сьогодні найголовніше після наших воїнів, які знаходяться в реанімації, їхні сім'ї. Тому що багато кого рятують, він приводить своїх близьких до нас, до лікарні і на операції, просто на лікування, тому що зривається все, що було ще вчора нормальним під час війни. І треба людей підтримувати, тому всі наші найкращі лікарі, вони прийшли сюди, відстрочили трошки операції, щоб допомогти родинам наших воїнів.
У лікарні знаходять час для кожного з членів родин наших оборонців. Кращі фахівці головної госпітальної бази області провели для них чергові медичні огляди. Обслуговують членів сімей наших захисників поза чергою. Можна пройти будь-яке медичне обстеження. При необхідності лікарі проводять і операції різного ступеню складності.
Наша мета – створити комфортні умови при зверненні до нас таких пацієнтів. Сьогодні у нас на прийомі понад 50 пацієнтів. Це і матері, це і жінки, і дружини, і сестри. І сьогодні у нас була жіночка з маленькою дитинкою. Я хочу сказати, що вони для нас життя. Життя, тому що дарують життя героям, які нас захищають. Герої – це ті, хто дарує нам мир. А мир вони дарують для наших дітей та для нашого майбутнього. Всі ті дослідження та консультації, які ми надаємо, та ту турботу, яку ми сьогодні вкладаємо, це все тільки маленькі турбота, те, що ми можемо надати рідним наших героїв, враховуючи те, що роблять герої для нашої країни. Тому хочу сказати щиро дякую за турботу, за довіру та за подвиги, які роблять сьогодні наші герої.
Дмитро Іваненко – амбасадор проєкту «Титани UA», працівник центру «Superhumans». Прийшов на зустріч з родинами військових, аби розповісти про роботу центру і безкоштовну допомогу з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки, яку там надають.
Superhumans, що основне, це є благодійною організацією, яка не співпрацює з державною програмою протезування.
Всім, кому цікаво, можливо, хтось із ваших знайомих, рідних, хто не втратив кінцівки і не знає, що далі робити, ви можете до них донести цю інформацію будь-кому, кому вона потрібна. Є сайт Superhumans, де можна знайти інформацію, подати анкету, заявку на протезування. Я, маючи дуже високу ампутацію, у мене залишилось приблизно 5-6 см ноги. Я спокійно запротезувався, без остеоінтеграції. В мене звичайний протез. Я на ньому можу спокійно ходити, я можу, не знаю, 30-40 кг на себе навантажити і спокійно йти на протезі.
Давайте поаплодуємо, друзі.
Так.
Завдяки програмі «Сім'я героя» медичні обстеження пройшли сотні людей та отримали необхідну допомогу. Підтримка родин військових не залишається поза увагою.
І дякую дуже вам, лікарі. Ви робите колосальну роботу. Ми її не бачимо. Це все за стінами. Я вам дуже клонюся низенько.
Дай Боже, дай Боже здоров'я.
Дуже вам вдячна за допомогу.
Дай Боже здоров'я. Після героя остався новий герой. Дай Боже, дай Боже.
Дякую.
Дай Боже.
Медики стверджують, що їхня щоденна робота щодо порятунку життів та повернення здоров'я – це лише невелика частка їхнього внеску в нашу майбутню перемогу. Програма «Сім'я героя» – це не лише сучасні діагностичні дослідження і методи лікування, це насамперед психологічна підтримка і піклування про родини захисників. Вікторія Галка, Данило Скрипник, новини D1.
Прокинулися вранці, на вулиці спека, а води немає. Десятки тисяч мешканців Дніпра залишилися сьогодні без водопостачання. В обласному центрі виникли серйозні проблеми з водою. Пошкоджено трубопровід діаметром 1200 мм за адресою вулиця Набережно-Заводська, 2. У зв'язку з цим припинено водопостачання для мешканців і споживачів міста ряду вулиць у Новокодацькому, Чечелівському, Центральному і Соборному районах. Дефіцит води відчули і мешканці житлового масиву «Перемога». Це вже не перший порив даного водогону цьогоріч. Скільки часу знадобиться комунальникам на ліквідацію аварійної ситуації, допоки невідомо. Створення необхідних умов для всебічної підтримки ветеранів і ветеранок російсько-української війни, а також підтримки членів родин ветеранів та родин загиблих героїв. Основні напрями, над якими працюють у Новопокровській громаді. З бюджету громади виділили понад 600 тисяч гривень на лікування і оздоровлення ветеранів. У селі Лугове відкрито ветеранський простір «Територія можливостей». Осередки такого простору функціонують і в інших населених пунктах. На їхнє облаштування з бюджету селищної ради було виділено 300 тисяч гривень.
Тривають заняття в інклюзивній медіашколі «Media Skills». Проєкт реалізує телеканал D1 спільно з Українським культурним фондом. Нові заняття присвятили основам телезйомки, монтажу, режисурі. Більш детально моя колега, журналістка Іванна Агамірзоєва.
Телеканал D1 продовжує долучати дітей та підлітків з інвалідністю до медіаспільноти України. Унікальний проєкт «Інклюзивна медіашкола Media Skills», створений за підтримки Українського культурного фонду, щодня набирає обертів. Наразі учасники активно опановують ключові напрямки – відеозйомку, режисуру, монтаж та графічний дизайн.
Саме я розповідаю про графічний дизайн, основи, про композицію, про кадр, про кольори і все, що пов'язано з цією темою. Діткам дуже цікаво. По їх очах видно, що вони зацікавлені, їм цікаво слухати, вони постійно задають питання, відповідають, щось підказують навіть лекторам.
Заняття проходять як офлайн, так і онлайн. Все адаптовано під можливості кожної дитини. У класах робота з менторами, індивідуальний підхід, практичні вправи та групові завдання.
Це дуже емпатичні діти. Їм було все цікаво, і вони дійсно хочуть навчитися. І я дуже сподіваюся, що якась кількість цих дітей потім прийде до нас працювати, і вони хочуть працювати. Це дуже круто.
Учасники знайомляться з основами побудови кадру, ракурсами, світлом, зйомкою на телефон та камеру, вчаться поєднувати відзняті кадри у цілісну історію.
Я проводив уроки, лекції для учнів Media Skills. Ми проходили саме лекції по монтажу. Дітки дуже давали непоганий фідбек, цікавились, у них дуже великий потенціал. Особливо там я виділив 3-4 дитини, котрі реально і зняли, і вже змонтували, і знають, про що я розповідаю.
Навчання триватиме до середини вересня. Попереду нові теми, робота над підсумковими проєктами та можливість проявити себе у справжньому телепросторі. Іванна Агамірзоєва, Ілля Ломовський. Новини D1.
Офіційна хроніка подій. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з американським сенатором від Республіканської партії, головою бюджетного комітету Сенату США Ліндсі Гремом і сенатором від Демократичної партії Річардом Блюменталем. Володимир Зеленський висловив вдячність за участь у конференції з відновлення, а також у засіданні коаліції охочих. Росія хоче вийти на застосування тисячі дронів за одну атаку, тому важливо нарощувати захист, особливо інвестувати в дрони-перехоплювачі, відзначив український президент. Говорили і про продовження постачання озброєння з боку США та спільне виробництво зброї.
Володимир Зеленський також зустрівся із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Подякував за оборонну підтримку, за участь у конференції з відновлення України та приєднання до Європейського флагманського фонду реконструкції України. Говорили про ситуацію на полі бою та оборонні потреби України. Пріоритет – розвиток оборонного виробництва, зацікавлені в співпраці з Польщею в межах програми СЕЙФ та інших програм для спільних закупівель і виробництва озброєнь. Президент України провів важливу зустріч із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Європейської ради Антоніу Коштою. Подякував за участь у конференції з питань відновлення України та за новий пакет підтримки на понад 2 мільярди євро. Також створення Європейського флагманського фонду реконструкції України є важливим. Він допоможе залучити ще більше інвестицій в Україну. Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Болгарії Росеном Желязковим. Обговорили посилення співпраці в енергетиці, а саме в питанні енергетичної безпеки. Доручили командам на експертному рівні пропрацювати всі потрібні питання. Володимир Зеленський подякував за участь у конференції з відновлення України та в зустрічі коаліції охочих, підтримку на шляху до ЄС і за продовження оборонної допомоги. Для ефективної протидії ворогу уряд подав зміни до закону про державний бюджет щодо збільшення видатків на обороноздатність країни майже на 10 мільярдів доларів. Загальний фінансовий ресурс на оборону та безпеку у нинішньому році складе майже 50 мільярдів доларів, зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та підкреслив, що зовнішнє фінансування важливе для нашої держави, адже дозволяє Україні спрямувати власні ресурси на захист країни. Цьогоріч Україна вже залучила 22 мільярди доларів зовнішнього фінансування. Заради популяризації журналістського фізкультурно-оздоровчого руху в Україні команда спортивно-оздоровчого центру «Тригол» Національної спілки журналістів України з Дніпропетровщини вирушила до Рівненщини. У складі триголових драконів і наша колега Ольга Ховрич.
У рівненських Хрінниках проходить шоста мала олімпіада серед працівників ЗМІ Придніпров'я, України та Європи Кубок Дракоші 24-26. 9 команд, 25 учасників з 4 областей України.
Дніпропетровської, Волинської, Хмельницької та Рівненської. Змагаються у чотирьох видах спорту: шахи, шашки, дартс та настільний теніс. Перегони серед медійників проходили під егідою двох обласних організацій НСЖУ – Рівненської, приймаюча сторона, та Дніпропетровської. У складі кожної команди виступали два чоловіки та жінка. Протягом 2 днів вони демонстрували свою інтелектуальну та фізичну підготовку. Рівненчани нагороджували лауреатів в кожній дисципліні в особистих заліках, а дніпряни за сумою чотирьох турнірів як в особистому, так і в командному заліках. У підсумку наша команда посіла п'яте місце. В особистих заліках бронза з настільного тенісу, а також почесне третє місце за підсумками чотирьох дисциплін в Ольги Ховрич. Бронзу з шашок виборов Володимир Сорока. Ольга Ховрич спеціально для каналу D1 із Хрінників.
Розпочався новий єврокубковий сезон для українського футболу. У першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи донецький «Шахтар» розгромно переміг фінський «Ільвес». Матч закінчився із рахунком 6-0 на користь українського клубу. Матч-відповідь відбудеться у Фінляндії 17 липня. Початок гри о 19 годині. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, можливий дощ з грозою. Температура повітря коливатиметься від 24 до 35 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься переважно ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 22 до 35 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 18 до 33 градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!